Я хочу коротенько прочитать место Священного Писания. Вот. <clears throat> Трошки порассуждать с вами. Я хочу прочитать первое послание святого апостола Павла к Коринфской церкви, глава 2. <clears throat> Полностью главу хочу прочитать. Написано так. «И когда я приходил к вам, братья, приходил возвещать вам свидетельство Божие не в превосходстве слова или мудрости, ибо я рассудил был быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и притом распятого. И было у вас в немощи, и в страхе, и в великом трепете. И слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении Духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божией. Мудрость же мы проповедуем между совершенными, но мудрость не века сего и не властей века сего преходящих, но проповедуем премудрость Божию, тайную, сокровенную, сокрытую, сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков к славе нашей, которую никто из властей века сего не познал. Ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. Но, как написано, не видел того глаз и не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим Его. А нам Бог открыл это Духом Своим. Ибо Дух все проницает и глубины Божии. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не Духа мира сего, а Духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога, что и возвещаем не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия, потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что о сем надобно судить духовно. Но духовный судит о всем, а о нем судить никто не может. Ибо кто познал ум Господень, чтобы мог судить его? А мы имеем ум Христов. Брати і сестри, Слово Боже говорит, що мы, принявшие Господа Иисуса Христа в свое сердце, принявшие Духа Святого, получившие Духа Святого, мы имеем ум Христов. Мы имеем ум Божий, потому что Господь в нашем сердце живе. І ми по жизненному пути сейчас идем.
І стараємося исполнить волю Божу. Стараємося, не всегда получается. Но Він, будучи вірен, бачивши ошибки наші, прощає, вразумляє нас, поправляє, нас укріпляє в житті, то хай Господь нам поможе бути вірним їм до конца дней своїх тут, странствування на землі цій. Потому що ми, народ Божий, которые являемся членами тела Его, мы не умираем, мы переходим. Мы переходим к вечности, в вечную жизнь. Вот нас в жизни, вот душе, напоминає апостол Павел про душевного человека. Вот вы, каждый из нас, вы каждый, знаєте ж душевних чоловік. Є серед мира хороші люди, да? От вони помирають, вони помирають без Бога. І нам жалко становиться їх, да? Жалко, всього мира жалко, дивися, як він погибає в своїх гріхах. Но тих людей, яких ти вже знав, яких знав, яким свідетельствував колись, колись розказував, колись підсівав Слово Боже, і які вони, якби, не то, що там не скажеш, щоб отвергали, вони не отвергали, вроді слухає Слово Боже, слухає, а Слово не прийняв, а Слово не приймає. І жалко такого чоловіка. Ну, от в мирі кажуть, душа чоловік був. Ну, якби последнім поділиться, так добра душа така. Як чоловік хороший, він з тобою і отвітає, і тобі искренно отвітає. От. А Христа не прийняв. І вмирає, уходить без Христа. І погибає душа. І таких особливо жалко. Ви знаєте, работаю на заводі. У мене мастер, старший мастер, він сам з Брянська, приїхав тут, женився після армії, от, після інституту. І ви знаєте, теж хороша людина була. Отак общаюся, я заходжу з ним в поміщення, сидів, і от теж, як завжди, я думаю, як кожен із вас теж свідетельствує, Словом Божим ділиться. От так і я з ним Словом Божим ділився. Він каже, слухає внимательно, вислушує, все ж, соглашається. Каже, ти знаєш, Николай, я вот это слышал, мне мама свидетельствовала, у меня же мама верующая. Я кажу, як верующая? Так а чого ти не в церкві? Меня мама там похоронили в Брянской области, там городишко невеличкий. Кажу, в баптистську церкву ходила, свидетельствовала, мне рассказывала. Так кажу, ти вже до 58 почти год дожив, і ти до сих пор не в церкві, ти до сих пор не з Богом. Та от, та от. От. І розказую, розказую йому, слухає. А потім я вже підводю ж до того, вже, от, ну, не за один же раз, я ж постійно ж йому свидетельствував. От. І підводиш до того, що Господь дає время благодаті для кожного дано. І воно може кончитися. І оце підводиш його до того определенного місця Священного Писання, що в чому говориться, що Господь дав тобі можливість, щоб ти прийшов до нього, і ти до нього прийшов. Що може остановитися, що Господь може остановити жизнь, може закончитися жизнь. І ти без Господа уйдеш. Ти без Господа не будеш спасений, погибне душа твоя. І він от, видно, що чоловік боїться.
От що то в нього, тому що з дитинства він чув це. Так, все, все, мені треба йти, все, надо раз, отож, і уходить, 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 то страшно йому. Він не хоче це слухати, що наказання якесь може бути, що ти можеш погибнути. Якщо ти не приймеш Христа, якщо ти уйдеш, якщо ти не приймеш його в своє серце як личного Спасителя і не будеш йому служити, ти погибнеш. От, і ви знаєте, і так быстро заболів в течение 3 місяців. Ось спина, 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 от мене грижі, грижі. Говорю, так іди тоді в больницю, надо обслідуватися і так далі. Пішов в больницю, потім кажу, вже в Дніпропетровській в больниці лежить, вже в обласної в онкології, там, а там вже метастази пішли вже повністю. Бо до нього в больницю тож позвонив, а він вже еле-еле балакає. Кажу: "Леонідович, буду молитися за тебе". К чому я підводю? Що нам, кожному із нас, Господь определив время. Невіруючим, ті, які не увірували, определив время, щоб прийти до Бога, щоб покаятися, щоб прийняти Господа в своє серце. Нам, віруючим, які увірували в Господа Ісуса Христа, освящать своє серце, освящаться перед Господом, коли ми ходимо, коли ходимо вже в церкву. Через служення Богу, через молитви, через чтение, через добрі діла. По вере вашей да будет вам написано так. По вере вашей, вірить у Господа, довірятися Йому во всьому. У Господа, потому що время коротко для кожного із нас. Воно так быстро проходить, так быстро проходить, пролітає мгновенно. Пролітає. За свої года отак вспоминаєш, так, вроде би недавно все тільки з армії прийшов. Вже 60 років. Мгновение, вже діти повиростали, вже внуки є. Понимаете? Поэтому да благословит вас Господь і поможе нам, кожному із нас, які вже прийняли, які являються членами церкви, освящаться, освящаться. І ще раз освящаться, як Господь нас учить. Оце слово любить, оце слово читати, оце слово приймати. Я люблю читати Псалом 118, в якому говориться, от 24 стих: «Откровения Твои, утешение мое, советники мои». Які слова Господь каже? Укажи мне, Господи, путь уставов Твоих, и буду держаться его до конца. Щоб нам держаться цих уставів до кінця свого земного путі на землі цій, то хай Господь нам поможе в цьому. Буду утешаться, 47 стих, заповедями Твоими, которые возлюбил. Мы же возлюбили заповеди. Ведь заповеди тут хороші заповіді для нашого спасіння, для нашого назидання, щоб ми в житті по цих заповідях, ці заповіді читали, любили, приймали в серце своє, по цих заповідях поступали, щоб ми в житті не наробили ошибок, щоб ми, а якщо ми зробили яку ошибку, як написано, він, будучи, я вже повторяюся, вірен, простить нам гріхи наші. Якщо ми будемо від чистого серця, не з лукавством приходити в молитвах, а в чистого серця, ставати на коліні і со сльозами просити Господа, і він вірен, він вірен своє слово, він любить нас, тому що ми його творіння, то хай Господь нам поможе Поможе углублятися в це слово. Це слово исполнить, исполнить до кінця. Утверди, 133 стих, утверди стопы мои в слове Твоем, и не дай овладеть мною никакому беззаконию. 142. Правда Твоя, правда вечная, и закон Твой истина. Я на цьому закончу. Хай Господь на кожному із нас поможе. Поможе оце слово, оце слово. Якщо ми ще не до кінця розуміємо його, а воно не все нам понятно. Ну, лично я за себе кажу. От не все нам понятно. Ну, Господь нам дав таку можливість вставати перед Ним в проломі молитв. Просить у Господа, просить за нужди, просить за Слово, щоб Він нам відкривав це Слово, щоб нам це Слово було понятно. Нам дав таку унікальну можливість приходити сюди в собрання і братів, через уста братів Господь відкриває, чи брат виходить, Господь його наповняє Духом Святим, і Він відкриває вам ці глибини. Це Господь все робить. Слава йому і хвала. Великий Бог, Він любить нас і Він дає нам можливість. І время це, щоб не проводити праздно, а время, щоб це использовать для свого духовного росту, для свого духовного росту, щоб ми, представивши, коли буде, Господь сказав, що прийду за церков'ю своєю, коли прийде за церков'ю своєю, щоб ми сміло підняли голову і з радостю зустрічали Господа нашого Ісуса Христа і почули Слово від Нього: «Войди в радость Господина своего», щоб ми були достойні, щоб ми війшли і не почули те слово. Другі слова, ви знаєте які, що «отойдите меня, я никогда не знал вас». Я вже в прошлом служении, в прошлой Propovedi це казав. То давайте зараз помолимося, совершимо молитву, щоб оце время, яке Господь нам дав, про прохождення земного путі, щоб ми дорожили кожною минутою, щоб ми дорожили кожним мгновенням близького свого, щоб ми друг друга любили, щоб ми за друг друга молилися, несли бремена друг друга. А если ты человека любишь, ты будешь за него нести ці бремена, потому що в твоєму серці є Христос. А если в твоєму серці є Христос, в твоєму серці є любов. А если в твоєму серці є любов, ти обов'язково не отвернеш голову свою від чоловіка, який нуждається в твоїй молитві або в твоїй помощи. То хай Господь нам поможе в цьому. Помолимся. Славить Тебя, Боже, прославлять Твое святое имя, Боже, своими, Господь Иисус, жизнью своей, своими делами, своими устами, Господь, чтобы во всем, Господь Иисус, славилось Твое святое имя, Господи.
Боже, чтобы нам вникать в закон Твой, Боже Господь, поучаться в них постоянно в Слове Твоем, Боже Господь, исполнив Твою волю, Боже, помоги нам в этом, Боже, укрепи нас, Боже Господь, дай нам той жажды, Господь, жажды Слова Твоего, жажды молитвы, Боже Господь, желание, Господь, пребывать в доме Твоем, желание в общении с народом Твоим, Боже Господь, просим, молим Тебя, Отче милосердный, Иисус, Ты учил, Господи, учеников своим, да любите друг друга, как я возлюбил вас, будьте как я, Боже Господь.
Слава, слава тобі, Господь, величай. Кела Аллилуйя, величай. Аллилуйя, гейли лабада. Леменде гилай. Аллилуйя, гейли лабада. Слава, слава тобі, Аллилуйя, кела кела крема.
Иисус, Ты так сказал нам, Боже, Ты учил нас так, Боже.
Аллилуйя, величай душа.
Дай нам, Господи, такие чувствования, такое желание, такой ревности, такого мира в сердце любви, Господь, друг к другу, Боже милосердный, чтобы, Господь, это время, Господь, чтобы в это время, Господи, использовать, Боже, для того, чтобы, Господи, Боже, в нашем сердце, Боже, Господь, Боже милосердный, этот, Боже, царил мир, Господи, это радость и утешение, Боже, чтобы утешать друг друга, Господь, чтобы помогать друг другу, чтобы любить друг друга, Господи.
Хвала тобі, Ісус. Аллилуйя. Команда Авада Кия Рамада. Слава Хвала тобі, Аллилуйя,
Иисус, совершай свою святую работу Духом Святым, Боже, в каждое сердце войди, наполни этой благодатью, этим, Господи, миром, Боже, слава Тебе, хвала, Боже.
Дякую тобі, Дух Святий. Дякую тобі, Господь. Лава Реме. Слава тобі, О, хвала тобі.
Велик Ты, Господи, велики и чудны дела Твои, Боже. Мы просим, молим Тебя, Боже, благослови, Господь, дальнейший ход служения, Боже, благослови проповедующих Слово Твое, Боже Иисус, Боже, за этой кафедрой, Господи, Боже, Тебе за все пусть слава пребудет вечному Богу, Отцу, Сыну и Духу Святому.
Ава, Отче Гілла. Аллилуйя. Благослови. Аллилуйя. Лебеди. Слава тобі, Господь.
Аминь.